Де зараз знайти психологічну підтримку? Я вам розказую. Є така онлайн-школа Women's Compass називається. Надя, власниця.
Всім привіт.
Розкажіть, Надь, про що ми будемо сьогодні спілкуватися цілий день з вами?
Сьогодні ми будемо говорити про те, що у нас 8 вересня відбудеться День відкритих дверей. Оскільки ми працюємо онлайн, ми не можемо запросити в офіс учасників.
А день відкритих дверей для кого? І для чого вони?
День відкритих дверей для всіх, для всіх, кому потрібна психологічна допомога, для всіх, хто хоче познайомитись з нами, взагалі дізнатись, як це навчатись онлайн, як це бути психологами.
Так.
Ми розкажемо, покажемо все, що як у нас відбувається.
Стоп. Це навчатись онлайн-психологом чи отримати психологічну підтримку? Ми про що зараз?
Може бути і те, і те. У нас є різні напрямки, більше 50 напрямків в школі, тобто можна отримати професію.
От зараз, сьогодні ми про це все будемо спілкуватися. Я буду відмічати Women's Compass Надію внизу. Приходьте, все з'ясовуйте. І інформація буде і в мене на аккаунті, і в Наді.
Так, звісно.